Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з першими ракетними ударами по Україні позникали й деякі представники командування України. Коли особовий склад служби зовнішньої розвідки здійснював спроби зв'язку зі своїми командирами, аби отримати інструкції щодо подальших дій, то у відповідь отримав лише тишу. Голова С З Р У Олександр Литвиненко та його заступник Олег Сінайко вже були далеко поза зоною їхньої досяжності. Про це повідомляє Вікібаза. Як зазначають журналісти, від повномасштабного вторгнення Олександр Литвиненко та Олег Сінайко, незважаючи на свої обов'язки, закріплені до військових статутів, стаття п'ятдесят восьма п'ятдесят дев'ята, зібрали речі та чкурнули за кордон. Ба більше, попередньо вони закликали своїх підлеглих переодягатися у цивільний одяг, позбавитися від службових документів, в першу чергу посвідчень, комп'ютерної техніки, електронних носіїв інформації, особистої зброї та рухайтеся на Західну Україну хто куди. Ми про вас не забудемо і там вас знайдемо. Звісно, зібравши валізи, дехто поїхав, однак не до Європи, а на захід України. Офіцери були переконані, що використають свої професійні навички для боротьби з росіянами саме там, адже їхні підрозділи мали розгорнутися на нових місцях. Зауважимо, офіцер-розвідник – це людина, яка здобуває важливу та цінну інформацію щодо планів ворога і надає її командиру для подальшої оцінки та реалізації. Однак, що ж насправді отримали офіцери? Нічого кращого, ніж спільне із теробороною патрулювання обласних центрів. Це було ідеєю Олега Сінайка. А тим часом в столиці розгорталися не менш драматичні події внаслідок злочинних дій керівництва служби зовнішньої розвідки. З місця зберігання пропало більше трьох тисяч п'ятсот одиниць вогнепальної зброї, у тому числі доволі специфічних взірців, комплексів технічної розвідки та апаратури спеціального призначення, йдеться у статті. Журналісти стверджують, що у той же період зникли і майже дванадцять мільйонів доларів С Ш А. Йдеться нібито про кошти, які мали витратитися на здобуття розвідданих. Наразі досі невідомо, яка насправді їх спіткала доля, адже є інформація, ніби за вказівкою Сінайка підлеглими було складено фіктивні акти. За ними усі дванадцять мільйонів доларів С Ш А нібито згоріли у результаті пожежі на спецоб'єкті С З Р У. Однак з початку масованого вторгнення минуло три доби, і командири неохоче почали повертатися на батьківщину із західної еміграції. Хтось під тиском своїх кураторів з Кремля, хтось, бо його почали розшукувати у ставці і викликали на засідання воєнного кабінету, зазначають журналісти Вікібаза. Далі нібито керівництво С З Р У спрямували сили на те, аби інформація про їхню втечу та зникнення зброї та коштів не стала відома широкому загалу. Почали з того, що відсторонили та відправили до резерву свідомих керівників, котрі стали непотрібними свідками втечі з України. Тих поодиноких керівників, які проявили здорову ініціативу і професіоналізм, здійснивши евакуацію підлеглого особового складу і їх родин у безпечні регіони на заздалегідь підготовлені позиції.
Вдало розгорнули роботу вже з нової локації проти ворога, намагаючись налагодити отримання відповідних розвідданих в інтересах захисту батьківщини, уточнюється в повідомленні від Вікібаза. В той же час військовослужбовець Віталій Курпій щодо цього пише наступне. Невже це правда, що заступник Академії Ф С Б, який влітку двадцять першого року був призначений Зеленським керувати службою зовнішньої розвідки України, Олександр Литвиненко є державним зрадником? Не можу в це повірити. Але ось побачив публікацію, що президентський ставленик, розвідник разом зі своїм заступниками втік за кордон, як тільки почалася повномасштабна війна. Вкрав дванадцять мільйонів доларів С Ш А, організував зникнення зі складів не менше трьох з половиною тисяч зразків штатної стрілецької зброї, зокрема і снайперської, і автоматичної, крім того, вибухівки, гранат, боєкомплекту до зброї. Люди кажуть, що перед війною Литвиненко здружився з другом Зеленського Іваном Бакановим, який також підозрюється у сприянні ворогу. Як так? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.